Штрафи у дії. У Сумах за новим законодавством уже оштрафували підприємця. Власник кафе тепер зобов'язаний виплатити 135 тисяч гривень за порушення законодавства із працевлаштування. Власник закладу в розпачі і збирається йти до суду. Деталі від моїх колег.
Невеличке кафе на Петропавлівській опинилось у центрі уваги. На початку місяця його оштрафували майже на 140 тисяч гривень.
Цей заклад харчування відкрився у грудні минулого року. Встиг пропрацювати трохи більше місяця. І вже за новими українськими законами отримав свій перший штраф.
Його закладу виписав інспектор управління держпраці. Мовляв, під час перевірки знайшли порушення. Причиною називають допуск працівника до роботи без укладання з ним трудового договору. Коментар від управління держпраці нам отримати не вдалося. А от власник закладу не згоден із подібними звинуваченнями.
Это не соответствует действительности. Человек, который был сюда принят на работу, был направлен 4 раза с центра занятости сюда в качестве технолога. Так как мы делали ремонтные работы, и так как еще не было предприятие открыто, она не могла выполнять свои функции.
Та додає, такими діями чиновники знищують малий бізнес на Сумщині.
То есть есть какая-то команда показать свою деятельность. Вот новое законодательство, вот возьмем сейчас одного, поймаем, накажем. Ну, при нынешнем, извините меня, состоянии экономики, посмотрите на малый бизнес.
Відтак у закладі оговтуються після такої перевірки і думають, як виплатити величезний штраф. Марія Бульдович, Оксана Щербак, Олександр Сокол. Новини СТС.